Чому? Чому ігропрактика може не допомогти? Чому ігропрактика може не дати результату? Насправді це може бути пов'язано або з фахівцем, який не має достатнього рівня підготовки. Та? Ну, тобто, умовно кажучи, якщо людині там дати якийсь інструмент, який буде насправді дуже ефективним, але не дати йому підготовки, як з цим працювати, да, там якийсь там станок з ЧПУ даємо людині, а він до цього там тільки цвяхи забивав, да, то для нього це не буде ефективно, ну, він просто не зможе їм користуватися. А якщо пройти навчання, то, відповідно, він може давати більш якісний результат. Тобто це неякісна підготовка фахівця. Друге, це неточна пропозиція гри. Ну, тобто для вирішення цього питання було застосовано не ту гру. Тобто, наприклад, у нас дуже часто буває так, що люди приходять там на гру, де гроші, на бізнесову гру, туди приходять підприємці, таке все інше, прям такі потужні ребята і все таке. Да? А в процесі гри з'ясовується, що не з цим треба розбиратися. Треба розбиратися не з грошовим потоком, а треба розбиратися з там психологічними блоками. І в такому випадку, да, ми, як ігропрактики, да, повинні сказати: слухай, ну тут ти отримаєш певно щось, да, але ну, я б на твоєму місці, по-перше, розібрав себе з оцим, да, пам'ятаєте, ми з вами неоднократно говорили про це, що будь-яка гра – це крута актуалізація, що у людини насправді, де у нього там не працює, де у нього там контакту нема. І ми можемо за рахунок цього з'ясувати. І знову ж таки, з'ясувати, побачити, дати якісний зворотній зв'язок може тільки якісно підготовлений фахівець. Тобто, перше, це неякісно підготовлений фахівець, друге, це неточно підібрана гра, і третє, це людина прийшла на гру не по своїй волі. Не по своїй волі. Корпоративна гра, людям не пояснили, що буде відбуватися, людям не пояснили, навіщо це їм, особисто їм, да, не бізнесу, не компанії, а особисто людям, навіщо це. Да, їх пригнали на гру. Вони тільки-тільки звикли до тренінгів, тільки-тільки звикли до семінарів, тільки-тільки звикли до, прості господі, вебінарів, там, да, і все таке інше. А тут їх пригнали на гру. Да, тобто якість яка, ну, тобто, може тут бути неякісна робота? Так. Ну, тому що людина не замотивована, людина, ну, не те, що не вірить в гру, вона взагалі не розуміє, що вона тут робить.
Ну і тут, якщо у нас фахівець підготовлений круто, то він може перетягнути ще там, зробити там певні рухи на те, щоб отримати певний результат і щоб замовник отримав свій результат. Замовник – це керівництво компанії. Або це, умовно кажучи, така страшна річ, коли знову ж таки або дружина, або чоловік привів або свою дружину, або свого чоловіка на <clears throat> гру. І, наприклад, дружина замотивована і розповіли, вона там поговорила зі своїми подружками про те, як круто грати, які є результати, і все таке інше, і каже своєму чоловіку: все, завтра ми йдемо на гру. А у чоловіка, наприклад, було запланована там риболовля на цей час. Да? Чи можемо ми дати результат в такому випадку? Та ні, тому що у людини там на поле буде поплавок скакати. Ну, він не буде взагалі під'єднаний до процесу ігрового. Ось, це три причини, коли ігровий процес може не спрацювати. В будь-яких інших випадках все працює дуже круто. Але дякую за питання, це було доречно.